Доброго дня! Тема роботи – моделі та алгоритми автоматизації трейдингових систем на основі засобів штучного інтелекту. Актуальність теми дослідження полягає в тому, що в останні роки кількість учасників біржової торгівлі значно зросла, і це вплинуло на роботу фінансових бірж. У зв'язку з цим час, необхідний для прийняття рішення щодо купівлі чи продажу певних акцій, значно зменшився. Частково ця проблема була вирішена завдяки створенню та впровадженню у практику торгових роботів, тобто торгових систем, які прив'язані до певного графіку біржового інструменту. Дана робота спрямована на створення нової інформаційної технології для автоматичного виконання операцій на біржі за допомогою торгових роботів. Оскільки вибір торгового робота – це нетривіальний аналітичний процес, у роботі запропоновано використати математичні моделі для високоякісного прогнозування часових рядів ціноутворення. Методи, які відносять до методів інтелектуального аналізу даних, використано для прогнозування процесу ціноутворення та напрямку руху ціни активу. Ці методи є складовими частинами запропонованої схеми вибору торгових роботів. Метою дослідження є автоматизація та підвищення ефективності процесу виконання торгових операцій на біржі з використанням алгоритмів штучного інтелекту. Об'єкт дослідження – це модель, алгоритми, біржові процеси на ринку, схеми вибору торгових роботів трейдингових систем. Предметом дослідження є формальні методи і моделі опису фінансових даних трейдингових систем на основі регресійних методів та дерев рішень. Протягом тривалого часу поширеною була думка, що прибутковість акцій є абсолютно непередбачуваною. Але наприкінці двадцятого століття економісти почали дотримуватись думки, що сукупна прибутковість акцій містить передбачувану складову. Існує значна кількість вибіркових даних на підтримку передбачуваної сукупності дохідності фондового ринку США з використанням декількох економічних змінних. Література з цих питань, тобто прогнозування прибутковості акцій, поділяється на два основні напрямки. Перші моделі розглядають відмінності в очікуваних доходах різних акцій як функцію характеристик на рівні фірми. Загальний підхід тут полягає у проведенні перехресної регресії за невеликою кількістю запізнілих характеристик і особливостей акцій. Інша група моделей прогнозує часові ряди дохідності. Тут загальний підхід полягає у проведенні регресії часових рядів дохідності широкого портфеля за кількома макроекономічними змінними. Ці традиційні стратегії потенційно мають суттєві обмеження. Одним з таких обмежень є використання лінійних регресій, що не підходить при застосуванні багатьох предикторів у моделі. Оскільки налічують сотні задокументованих предикторів, більш досконалі статистичні методи, що використовуються в машинному навчанні, є кращими інструментами для цієї роботи. Деякі розглянуті алгоритми штучного інтелекту для автоматизації прийняття торгових рішень включають CART, Classification and Regression Tree. Такий алгоритм побудови бінарного дерева рішень, кожен вузол якого при розбитті має лише двох нащадків.
CHAID – алгоритм навчання, який будує безліч індукційних правил, здатних класифікувати об'єкти на основі аналізу навчальної множини, для якої існувала проблема класифікації об'єктів, а також байєсівські мережі. Існуючі методи прогнозування, які ґрунтуються на аналітичних процедурах, логічних правилах та раціональному експертному мисленні, в багатьох випадках не дають бажаного результату стосовно якості оцінок прогнозів, а тому виникає проблема значного і прискореного підвищення якості коротко- та середньострокового прогнозування. Створення системи адаптивного прогнозування починається з вибору процесу, аналізу його поточного стану, існуючих моделей та підходів до прогнозування його розвитку. Аналіз спеціальних літературних джерел може суттєво допомогти у встановленні факту існування моделі для опису поведінки вибраного процесу. Це можуть бути математичні моделі у вигляді систем рівнянь, закони розподілу вхідних та вихідних величин, або логічні моделі у вигляді наборів правил, які характеризують взаємодію виходів і входів. В останні десятиліття набувають популярності ймовірнісні методи й моделі різноманітних структур і моделі у вигляді правил нечіткої логіки, які мають відносно хороше наближення до характеру мислення експерта. Вибір типу та структури моделі відіграє суттєву роль для реалізації подальших етапів створення прогнозуючої та керуючої систем. Тепер перейдемо безпосередньо до розробки інформаційної технології автоматизації операцій на біржі з використанням штучного інтелекту. Наведена система автоматизації біржової діяльності надає цінові котирування системі автоматизації діяльності брокера. Цінові котирування надходять до підсистеми збору, ведення і обробки даних. Головною метою цієї підсистеми є обробка і передача даних до підсистеми «Торговий термінал». Необхідно зазначити, що в підсистему збору і ведення і обробки даних також потрапляють так звані фундаментальні дані у вигляді звітів, підготовлених працівниками брокера, а саме аналіз та прогноз статистичних макроекономічних показників, вагомі новини зі світових ринків тощо. Підсистема «Торговий термінал» являє собою структуру програмного забезпечення, яке використовує клієнт брокера, трейдер, власне, для технічного та частково фундаментального аналізу цінових даних. Однією з головних функцій торгового терміналу є можливість відправляти на сервер брокера підсистему збору, ведення та обробки інформації торгові накази на виконання операцій, тобто продаж та купівлю. Основним недоліком підсистеми «Торговий термінал» є нездатність оброблювати цінову інформацію деякого біржового інструменту кількома торговими роботами одночасно. Тому в існуючу систему інтернет-трейдингу, а саме у систему автоматизації діяльності брокера, запропоновано ввести підсистему торгові операції з використанням торгових роботів. Дана підсистема, розроблена у вигляді інформаційної технології, є посередником між підсистемою «Торговий термінал», програмою, яку можна використовувати для здійснення операцій на біржі, та клієнтом. Клієнт має можливість як самостійно виконувати торгові операції, так і обрати торгового робота для виконання біржових операцій на певний період, використовуючи запропоновану систему вибору торгових роботів.
В роботі розроблено архітектуру програмної системи брокера, побудованої з використанням інформаційної технології виконання торгових операцій за допомогою торгових роботів. Запропонована архітектура програмної системи складається з двох підсистем – відкритої та захищеної. У відкритій підсистемі працюють абсолютно всі клієнти брокера. Основними складовими відкритої підсистеми є веб-сервер, сервер застосувань та сервер баз даних. Веб-сервер – це сервер, який приймає H T T P-запити від клієнтів-трейдерів, які використовують веб-браузер, і видає їм H T T P-відповіді у вигляді необхідних даних. Веб-сервер відкритої підсистеми пов'язаний з сервером застосувань, який у свою чергу пов'язаний з базою даних. Сервер застосувань відкритої підсистеми використовується всіма клієнтами для ведення торгових операцій. Бази даних використовуються для збереження як інформації про клієнтів і стан їх рахунків, так і про біржові котирування. При бажанні клієнт має можливість використовувати запропоновану інформаційну технологію для виконання торгових операцій. При цьому клієнт має можливість працювати в привілейованому режимі в захищеній підсистемі, яка через шлюз може використовувати дані незахищеної підсистеми. В захищеній підсистемі клієнт, використовуючи запропоновану схему вибору торгових роботів, має можливість обрати роботів для торгівлі на власних рахунках. Отже, в роботі досліджено існуючі методи прогнозування фінансових процесів та сучасних технологій виконання торгових операцій на біржі з використанням торгових роботів. Запропоновано підхід, за допомогою якого можна здійснити автоматизований вибір торгового робота з можливістю прогнозування умовної дисперсії за множиною моделей прогнозування напрямку руху ціни за моделями і методами інтелектуального аналізу даних. Вдосконалено метод прогнозування напрямку руху ціни активу, який відрізняється використанням в якості незалежних змінних у нелінійних моделях оцінок прогнозів, отриманих за моделлю множинної регресії. Та запропонована інформаційна технологія, яка може бути впроваджена у трейдинговій системі управління біржового брокера, що сприяє досягненню високого рівня автоматизації процесу виконання торгових операцій. Дана інформаційна технологія трейдингової системи відрізняється можливістю використання сучасних методів інтелектуального аналізу даних та декількох множин моделей і критеріїв якості. На цьому все. Дякую за увагу.